Перед цим євром я говорив, що потрібно збірній Україні виграти один матч, і один матч зіграти нічию, і у нас буде 4 очка, і це 100% шанс виход на євро. Першу гру ми програли, другу ми виграли, третя гра нічия, у нас 4 очка, і ми все одно вилетіли з євро. Таке буває, любі друзі. Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і переходимо до 1/8 євро 2024. А давайте перед цим поговоримо трошки про збірну України, бо тому що це наша Україна, це наші гравці, це наша команда національна. Все, що хочу сказати, що по факту провал матчу з Румунією лежить на неправильній підготовці до самої Румунії, на мою думку, і в тому, що гравці просто обосралися. Гравці обосралися, і в більшості, я більше чим впевнений, була тупо банальна недооцінка команди. Тому ми програли, і румуни нас за це наказали. Самий хужий гравець збірної України — це Зіна. Зіна — це повніший провал. Він два рази грав на ЛЗ, і вчора вийшов на заміну, ну ви бачили, він приймає пас, іде атака, він приймає пас, дає назад. Це не в товарниках було і так далі, це завжди. Хто дивиться уважно за Зіною, то це розуміє. Для мене Зіна, скажу сразу, я не був фанатом Зіни, ще коли він грав в Сіті. Оці його панти мене трошки бісили. Коли він прийшов в Арсенал в першому сезоні і почав грати, я змінив про нього свою думку. Але ця думка знову вернулася негативно, але то таке. Переходимо до самих матчів Євро і, як ви бачите на екранчику, грузини вчора виграли в Португалії і вийшли в плей-офф. Перша група у нас буде Іспанія, Грузія. <clears throat> Дуже сильна група. Не група, а дуже сильний матч. Понятне діло, що грузини вже вижили себе з максимумом. Це їхнє перше євро. Вітаю їх. Це їхнє перше євро. Вони дуже багато чого достигли, вони вийшли в плей-офф, хоча вони могли провалитися. Їм потрібна була перемога, вони виграли. Молодці. Тут не поспориш. Але вони попали на саму сильну Іспанію. До начала євро для мене були фаворитами це, ну, само собою, Україна, і я ставив ставку на Германію та Португалію. Під час групового етапу я додав ще сюди Іспанію. Іспанія дуже сильна, але не сильніше, на мою думку, не сильніше, ніж Германія. Бачимо, грузини вийшли на Іспанію з третього місця. Якщо не помиляюся, на Іспанію це дуже, звісно, буде тяжко. Але якщо вони навіть програють, вилетять з євро, нічого страшного, бо тому що вони зробили і так вау. Грузини вийшли вперше на євро і відразу вийшли з групи. Це просто вау. Тому, ну, тут понятно, що грузини андердоги, Іспанія easy win, як то кажуть, не easy, ну win. Так, Германія, Данія, якщо не помиляюсь, правильно? Ну тут на германців, я думаю, тут все буде зрозуміло, навіть нема про що говорити. Так, Португалія, Словенія. Ну, я думаю, що тут пройде Португалія. Португалія явний фаворит. Далі цікавий матч.
Франція, Бельгія. Це дуже цікавий матч. Я хочу ще раз звернути вашу увагу на тому, що яка страшна, страшна, складна група зліва і яка легка група справа. Якщо ви пам'ятаєте даний плей-офф Ліги Чемпіонів, які були матчі в Реала, які були матчі з іншої сітки, це плюс-мінус те ж саме. Франція, Бельгія, я б не сказав, що Франція, да, на бумажці фаворит, по гравцям фаворит, но можуть бути, звісно, і трабли. Можуть бути і трабли. Зліва, справа, права колонка у нас Румунія, Нідерланди. Тут я... Для мене це румуни, наверно, це, наверно, єдина країна, яка прям, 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 прям здивувала, що вона вийшла. Якщо не помиляюсь, румуни вийшли з першого місця. Да, румуни вийшли з першого місця, впали на третє місце проти Нідерландів. Голландія, тут буде easy win, я думаю, тут без шансів для румунів. Вони вийшли для себе нов, це команда відкриття на мене, не, навіть не грузини відкриття, а румуни. Для мене. Особисто для мене. Наступна група, підгрупа Австрія, Турція. Потужний, цікавий матч. Я хотів би на це подивитися, бо тому що це матч двох рівних команд. Це буде цікаво. Не буде катання цього, блін, волокнити. Далі. Англія, Словаччина. Англійцям повезло, але я хотів би, щоб Словаччина вибила цих англійців, бо тому що з таким антифутболом, як вони грають, ну це скучно. Типу, я просто сижу тако і листаю TikTok. Одне око на екран телевізора, а друге око на TikTok, бо тому що це неможливо дивитися. Нема про що говорити, з такими гравцями так уж жахливо грати. І остання у нас підгрупа, це в нас Швейцарія, Італія. Тоже, я б не сказав, що Італія фаворит. Для мене навіть більше Швейцарія фаворит. Швейцарія дуже жорстко грає. Ну, в принципі, Італія не хуже, але для мене фаворит в цьому матчі це Швейцарія. Так, guys, давайте перейдемо до груп. Бачимо, перша група. Перше місце Німеччина виграла дві гри в Шотландії, другу угорці виграли, але з швейцарцями зіграли 1-1. Німці фаворити, як я і говорив, вони вийшли з першого місця, з другого місця вийшла Швейцарія, і Угорщина улетіла додому з Шотландії. Далі. Б. Група Б. Іспанія набрала 9 очок, це єдина збірна, яка набрала 9 очок. Друге місце Італія, вона виграла в Албанії 2-1, програла Іспанії, але зіграла нічию з хорватами. Хорватія і Албанія полетіли куди? Додому. Група С, сама легка група, бо тому що там один явний фаворит — це Англія. Але Англія виграла аж одну гру і дві нічиєчки. Вона виграла в сербів і скатала нічиєчку з словенцем і датчанами. Максимально слабко для гри збірної Англії. Група D. Група D — це група смерті. Полякам тупо просто-напросто не повезло. До речі, для мене здивовано, що Австрія набрала 6 очей, вона явний фаворит, вона вийшла з першого місця, це сильно. Вона Програла Франції в першому матчі і потім зіграла в нічию з. А потім виграла, точніше, в Нідерландів, виграла в поляків в другому турі. Далі Франція, яка виграла в австрійців і зіграла в нічию з голландцями і з поляками. Франція, це, звісно, слабко, дуже слабко вона показала. І Голландія, яка вирвала перемогу в збірної Польщі, грубо говоря, на останніх хвилинах. Зіграла в нічию з французами і програла австрійцям. Вийшла з групи з третього місця, але 4 очка має. Поляки набрали одне очко і то з французами. Група Е, це наша група. Румунія перше місце, це команда відкриття Євро, як на мене. Вона виграла в нас, програла Бельгії і зіграла нічию з словаками. Набрала 4 очка, ну тут всіх 4 очка, але в нас хуже забитий програний. Якби Бельгія в першому матчі не програла словакам, виграла їх, і те, що ми програли румунам, це б вже було б і зовсім інша історія. Але очки рівні, хто вийшов, то вийшов. Увы. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Дякую, хто додивився до кінця, і пишіть свої коментарі по цьому поводу. Хто для вас явний фаворит?